Гей! І так, в цьому випуску пошук запчастин, звідки і як довго вони до нас їхали, їхня розпаковка, огляд, в якому стані вони прийшли, ну і загалом перехід до процесу їх встановлення.
Це от 6 марта аналогічно.
Let's go!
Продовжуємо сьогодні. Що у нас? Машина на колесах. Вчора була поставлена на колеса. Так що сьогодні продовжимо. Перш ніж я вже, типу, заїду в бокс, то тоді вже, оскільки я в чистенькому, красивий, приємний, то проведу розпаковку запчастин і покажу, що в мене є. Ось, власне, всі запчастини, які необхідні для того, щоб перетворити цей металобрухт на нову сяючу ластівку. Коротше, все в мене є. І я пропоную, поки я займаюся розпаковкою і сам, власне, взагалі-то вперше дивлюся на запчастини і оцінюю, що я взагалі-то придбав, я пропоную показати логістику цих запчастин і як я їх замовляв, і як вони до мене доходили. Значить, перше, майже все я придбав на eBay. Майже все я придбав на eBay. Значить, дивись. Тут ти можеш бачити весь список запчастин і всі ціни, які я заплатив за кожну окрему позицію з запчастин, які треба для того, щоб відновити цей брухт. Значить, запчастин не так багато насправді, хоча може здаватися, що їх багато, але ось ти бачиш, я буквально всю машину закрив тут на eBay цим списком. Єдине ще бампер, якого тут немає. І давай окремо по цікавим запчастинам. Якщо, ну, там ходовка, зрозуміло, це не габаритна маленька запчастинка, яка собі поштою приїхала та і все, то з габаритними частинами трішки веселіше. Що цікавого, капот я придбав в Італії, він мені їхав з Неаполя. Тобто Неаполь і Мюнхен, та? Типу, відстань. І цікавість в тому, що капот коштував, як ти бачиш, 322 євро, а доставка безкоштовна. Безкоштовна доставка з Неаполя до Мюнхена мені обійшлася. Я особисто вважав, що це буде, типу, там половина, а то й більше вартості капоту. Просто сам оціни величину коробки. Подивись, наскільки вона здорова. Вона мого зросту. Вона просто здоровенна, важка коробка. Це капот. Безкоштовно. Безкоштовно. Ну а поки я закінчую з розпаковкою, пропоную тобі підписатися на цей канал, поставити вподобайку, залишити якийсь коментар, що думаєш на рахунок побаченого, і всім гарних свят!
Повернемося до огляду трішки згодом. Єдине, що мені залишилося розпакувати, це бампер. Бампер я замовив на місцевому аналозі OLX, називається Kleinanzeigen. Забігаючи трішки наперед, це найбільш розчаровуюча запчастина, яку я придбав. Так, тут в мене залишився підкрилок. Не думаю, що він цікавий для розпаковки. Коротше, якщо глянути просто стан запчастин, то крилом я задоволений, все прекрасно. Є подряпини, звичайно, це нормально. Але нічого серйозного, все топ. Якщо ми глянемо капот, то я фантастично задоволений. Є одна подряпина, це просто маркером відмічено, що ось подряпина. І я на це і розраховував, все так, як має бути. В цілому решта, ось одна вм'ятинка лише, яку я зміг знайти. А все решта, типу, без пошкоджень, без якихось, типу, заломів, без якихось значимих, типу, пошкоджень. Так, є, типу, сліди, але, знову ж таки, це норма. Взагалі не варто розраховувати, що до тебе прийде ідеальна деталь. Тому капот топ. А от бампер, мабуть, найбільш розчаровуюча запчастина, бо у нас є подряпинка тут, у нас є подряпинки тут, в нас є ось тут, типу, аж такий наче удар був, бо він і відчувається трішки кривим, і тут є павутинка. Тому бампер мене більш за все розчаровує в плані стану, але... А, ось це ще, ось це ще. Але, я думаю, трішки полірування і трішечки підтамповки. Підтамповка – це коли береш просто чорну, <laughs> можна червону, чорну фарбу і замазуєш ось це. Він буде виглядати краще, але... Так, щось так.
Так, на цьому моменті трішки зупинюся, тому що я не можу передати важливість цього моменту. Давай так, у кожного в роботі є свої плюси і мінуси. Так було і буде завжди. Ніколи ніхто не знайде роботу там, де вона тобі буде подобатися на 100%. В моїй роботі є багато речей, які мені не зовсім подобаються, я від них не кайфую. Це речі, наприклад, пов'язані з технікою, там, де ти замінюєш помпу, генератор, там, катушки. Це така, типу, для мене чорнова робота, яка не особливо мені подобається, але окей, її треба зробити. Але на противагу цьому є ось ця робота, від якої я отримую таке задоволення, то я готовий її робити просто постійно. Це фетіш. Візьмемо конкретний приклад. Бампер. В тебе є розбитий бампер, але демонтувавши його, на ньому є купа запчастин, які цілі. І от момент, коли в тебе є скелет у вигляді нового бамперу, і цей скелет за допомогою тебе обростає м'язами, суглобами, тканинами, переставляючи старі деталі з пошкодженого бамперу на новий, я готовий цим займатися вічно. Sorry, я трішечки завівся. Поїхали далі. Так, розбір бампера починаю з решітки радіатора. Вона дуже легко відстібується, так що буквально одна секунда і решітка в руках. Потім переходжу до вже послідовності. Тут по-іншому не розбереш. Спочатку раз, два. Після цього абсорбер, тобто це пінка. І після пінки вже можна дістатися решітки і зняти нижню решітку. Дві запчастини перші готові, і можна знімати абсорбер. Думав я, але, <laughs> як ти бачиш, нікуди він не пішов, тому що виявилося, що абсорбер не другий в цій черзі. Спочатку треба зняти нижню решітку, яка виступає кронштейном для цього абсорбера, і вона його тримає. Перша решітка готова. Це нижній захист, який тримає нижню решітку. В цих кріпленнях є, коротше, така контроверсійна штука. Їх встановлювати неймовірне задоволення. Вони так класно вклацуються, саме оцей клац. Я не знаю, це можна порівняти з цими заспокійливими бульбашками. Ну, насправді вони не заспокійливі, але для багатьох заспокійливі. Оце задоволення від цього клацу просто фантастичне, але на противагу їх так жахливо знімати. Вони завжди пересушені, ламаються. Якщо навіть вони не пересушені, не ламаються, вони настільки, типу, сильно і міцно там сидять в своєму місці, що дуже важко не пошкодити і дуже важко залишити решітку, ну, типу, в гарному стані.
І тут я також парочку штучок зламав. Я думаю, їх тут десь 12, буде 10. Але у мене в руках решітка, яка слугує і решіткою бамперу, і кронштейном для туманки. Настала черга туманок, 3 гвинтики, і вони у тебе в руках. Тому 3 гвинтики праворуч, 3 гвинтики ліворуч. Поїхали далі. А далі, ну, якщо ти вже почав ламати і зменшувати, так би мовити, вагу машини, чому б не продовжувати? Чому, власне, я так собі і подумав і вирішив також далі доломувати. Коротше, це тут також я поламав пару кріплень. Плюс 1 до поломаних кріплень, а може плюс 2, може плюс 7, ніхто не скаже, ніхто не знає. Я думаю, це навіть краще, бо легша машина і буде менше витрати палива, і від 0 до сотні вона швидше поїде, тому я думаю, я зробив лише краще. І останнє в цьому списку демонтажу – пінопласт. Так, на цьому розбор бампера закінчено. Значить, що у мене? Ці кронштейни підсилювачі залишаються тут, бо вони є на новому бампері. Все, що залишилось, це кронштейн, я його потім переставлю. Все решта бампер пустий. Тому в зворотній послідовності все встановлюємо сюди. Та й все. Поїхав. І ось той самий момент, про який я розповідав. Той момент, який доставляє найбільше задоволення, коли ти збираєш докупи візуальні частини. Це може стосуватися різних частин машини, але цікавість бамперу в тому, що на ньому найбільше, особливо переднього, найбільше деталей, які встановлюються. Тобто це і кронштейни, і туманки, і решітки, і різні підтримувачі, захисти. Тобто він складається з багатьох частин. І ось це моя насолода. Це моя винагорода за всі інші роботи. Тобто всі інші роботи, ладно, окей, треба зробити, зроблю. Ця робота – це противага. Типу, нарешті я до цього дістався і нарешті я це буду робити. Про ось ці, до речі, вклацування я казав, ось цей клац, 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 коли ти встановлюєш цю деталь на місце, і в результаті з дуже нестабільного бамперу, який прагне то ліворуч, то праворуч, і він крутиться в усі сторони, тому що немає підсилювача у вигляді пластмаси. Коли ти ось це все закріплюєш, встановлюєш, поєднуєш, і в результаті з 20 деталей створюється одна. Ах, Боже.
Плюс ти сам можеш бачити, як це швидко відбувається. Магія полягає в тому, що для якихось глобальних робіт тобі треба дуже багато часу, а візуалу ти отримуєш мало. В цьому випадку в мене це зайняло, мабуть, хвилин 40, і в тебе повністю готовий передній бампер до встановлення на машину. Ну хіба це не клас? Я вважаю, це клас. Ну і фінальний штрих переднього бамперу, для того, щоб він повністю був готовий, це встановлення решітки радіатора назад. І мій бампер готовий до встановлення на машину. А? А? Так, бачите того дурачка? Тут дурачок зараз заїде сюди. На цьому дякую. До наступного відео.